Робимо перевірку працездатності усіх модулів завад, які будуть надані клієнту. Ми зробили також вимірі К С В кожної антени, і я хочу їх продемонструвати. Це п'ять і сім, п'ять і дев'ять. Це в нас діапазон два і три, два і п'ять. Це в нас діапазон вісімсот п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят. Це діапазон тисяча тисяча сто двадцять. Це діапазон дев'ятсот тисяча. Це діапазон вісімсот дев'ятсот, сімсот вісімсот, шістсот сімсот, п'ятсот шістсот, чотириста п'ятсот. Тепер ми під'єднуємо модуль до живлення і виставляємо на спектрометрі діапазон триста шістсот. Вмикаємо наш модуль. Завада вімкнулася. Діапазон чотириста п'ятсот. На камеру я буду під'єднувати інші модулі і будемо робити їхню перевірку. Примкни, будь ласка, інший діапазон. Потрібен діапазон чотириста сімсот. Все, перемкнули діапазон, включаємо. Модуль завад працює. У нас навіть світло почало блимати. Інший модуль. Виставляй діапазон п'ятсот вісімсот. Вмикаємо. Це завис спектрометр. Нічого страшного. Ми візьмемо інший. п'ятсот, вісімсот, сто шістдесят два, вибачте. п'ятсот, п'ятсот, вісімсот. Ось завада працює. І бачимо також, що завада працює. Інший модуль. шістсот дев'ятсот.
Так, вмикаємо. сімсот, вісімсот. Працює. Також передвигаємо сімсот, вісімсот. Працює. Вимикаємо. вісімсот. Е, так, сімсот тисяч. Вмикаємо. Це модуль вісімсот дев'ятсот, вісімсот дев'ятсот, завада є, вісімсот дев'ятсот, завада є. Вмикаємо. Так, сімсот п'ятдесят тисяч. Модуль вісімсот п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят. Це на посилення лівосторонньої поляризації. Вмикаємо. Ось о, завада з'явилася. Завада з'явилася. Так, вісімсот тисяча сто. Модуль дев'ятсот тисяч. Вмикаємо. дев'ятсот тисяч. дев'ятсот тисяч. Модуль працює. дев'ятсот і тисяча двісті. тисяча, тисяча сто двадцять. Вмикаємо. Завада з'явилася. І тут завада з'явилася. Вимикаємо. два і чотири, два і шість. Діапазон два і чотири. Вмикаємо модуль. З'явилося два, два, дві триста.
蓝牙断开。
О, у нас колонки упали.
存在连接。
Так, перемотуємо. Ось бачимо цю заваду. Вимикаю.
蓝牙连接成功。
п'ять і шість, шість тисяч. І останній діапазон десятий. п'ять і сім, п'ять і дев'ять. А, у нас антена на аналізаторі на цей діапазон не так гарно працює, тому модуль завад буде, повинен бути нижчим рівня. Ось о, модуль завад є. І також на іншому аналізаторі модуль завади є. Все, тест провели. Дякую.